Закінчення і основа слова. Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів в реченні. Закінчення позначаємо так. Подивись уважно, як змінюється слово «слон». У початковій формі цього слова закінчення не виражене звуками. У такому випадку говорять, що закінчення нульове. Якщо змінювати це слово, то з'являється закінчення слона, слону, слоном. Щоб визначити закінчення, треба змінити слово. Прочитай речення. У лісі росте що? Калин. Восени немає квітів у чого? У калин. Багряне листя прикрашає що? Калин. Замініть слова так, аби воно відповідало на питання. Допишіть потрібну частинку слова. Позначте в них частину слова, яка змінюється так. Закінчення не утворює нове слово, воно утворює нову форму слова. Значення слова при цьому не змінюється. Наприклад, вода, води, водою. Кольоровий, кольорового, кольоровим. Читає, читаю, читаєш. Основа – це слово без закінчення. Основу позначаємо так. Наприклад, матуся – основа матусь, рідна – основа рідн, синочок – основа синоч. Щоб визначити основу, потрібно перше – змінити слово, друге – позначити закінчення і третє – позначити основу. З'єднай слово із закінченням. Я люблю вирощувати квіт. У мене багато квіт. Я захоплююся квіт. Вранці виблискує роса на квіт. Прочитай. У виділених словах познач закінчення. Гнучка, як верба. Без верби та калини нема України. На городі під вербою стоїть колодязь із водою. Така правда, як на вербі груші.